Що дуже важливо, це ніколи не читається як У.
Gól.
Гол, це ясно.
Mm-mm. Rýže. K F C.
Все одно зрозуміють. Чудово. Мені потрібно позвонити айтішнику і дізнатися його. Не можем зачить працювати. Вітаю всіх, здравім všechny. З вами знову Володимир, та є засе Владимир. І це черговий урок від czechyou. А це дальші лекція від czechyou. Знову поговоримо про чеські літери. Zase si něco povíme o českých písmenech. Отже, згадаємо, як називаються чеські літери. Ми тут бачимо, що це за літера. Це не У в жодному разі. Це у нас тверде І або Іпсилон. Це можна називати Іпсилон або тверде І. Натомість це м'яке І, тобто в чеській мові є дві літери І. В словах вони вимовляються абсолютно однаково в більшості випадків. Є деякі винятки, але в більшості вони вимовляються однаково. І це щось середнє між І та И, якщо проводити аналогію з українською мовою. Що дуже важливо, це ніколи не читається як У. Якщо ми маємо на увазі У, то для цього є така літера. Ось ця літера У, а це літера І. Це Іпсилон або тверде І. Ці літери також не можна плутати. Тут Х, Г і Г. Три абсолютно різні звуки. А розібратися у цьому всьому, а також пояснити, що може відбутися, якщо ми ці літери будемо плутати, до чого це може призвести, нам допоможе мій колега Владимир.
Dobrý den.
Добрий день, вітаю, Володимире. Допоможіть нам, будь ласка, прочитати правильно ці слова, як носій мови.
Pohyby.
Тобто рухи,
Pochyby.
сумніви,
Guma.
гума,
Hodit.
кинути,
Chodit.
ходити,
Gól.
гол, це ясно.
Myslím.
Я думаю,
Muslim.
мусульманин,
Rýže.
рис,
Růže.
троянда,
Dům.
хата, дім,
Dým.
дим,
Rum.
ром,
Rým.
Рима,
Mít.
мати,
Mít.
мити,
Být.
бути,
Být.
бити. Чи можу я це прочитати як похубу?
Mm-mm, nikoli.
Угу. А можете нагадати, будь ласка, як це правильно читається?
H. Pohyby.
Угу. А чи правда, що це чодіт?
Mm-mm.
Ch. Chodit.
Угу. Ну, а це руже?
Mm-mm. Rýže.
Так. Тобто це у нас також літера І.
Mhm.
Тепер зрозуміло. Поглянемо, для чого взагалі потрібно орієнтуватися в назвах чеських літер, для чого потрібно знати назви чеських літер. Допоможіть нам, Володимире, прочитати, наприклад, продиктувати електронну пошту, відомі бренди та абревіатури, якісь ініціали, хімічні формули. Що нам робити з цим е, імейлом? Як його диктувати?
Jiři zavináč seznam tečka cé zet.
Тобто равлик чеською завінач. Крапка – це течка. Це Z. Пам'ятаємо, що ця літера називається Z, так вона і диктується. А як щодо відомих брендів і абревіатур?
K F C.
Угу.
H and M.
І ми бачимо, що інколи нам треба також орієнтуватися, інколи вживаються традиційні назви, наприклад, запозичення з англійської мови. Це читається за правилами англійської мови H and M.
C A
Тут уже знову чеська мова.
E U.
Е У, тобто Європейська Унія, Європейський Союз. А чи зрозуміють, якщо сказати Є У? Чи зрозуміють це в Чехії?
Tak.
Все одно зрозуміють. Чудово. А як щодо абревіатур і як щодо ініціалів?
J. Novák, E. Dvořáková, Q. Novotný, H. Černá.
Класно, тепер ми можемо диктувати своє ім'я і прізвище. А чи потрібно знати назви чеських літер в хімії, щоб читати хімічні якісь формули?
Mhm. H dva O, N A C L.
Тобто в Чехії все інакше, тут не читають як аш два о. Тут не читають як натрій хлор, а читають за правилами чеської мови Х два О Н А С Л по літерах. Тепер зрозуміло. А зараз подивимось на практичний приклад, чому інколи важливо знати назви чеських літер. А teď se podíváme na jeden praktický příklad. Proč je někdy důležité umět názvy českých písmen? Така ситуація. Мені треба почати працювати, але для цього мені треба увійти в систему, мені треба залогінитись. А я забув свій пароль. Отже, мені потрібно позвонити айтішнику і дізнатися його. Пароль чеською гесло. Musím znát své heslo.
Dobrý den, tady Vladimír. Prosím vás, mám tady problém. Zapomněl jsem své heslo. Nemůžu se přihlásit do systému. Mohl byste mi ho napovědět, prosím?
Je to pět E dvojité V J. Ještě jednou pět E dvojité V J.
Супер, jste moc hodný. Tak zkusím to teď. У мене нічого не вийшло. Я от спробував війти в систему, у мене чомусь не виходить. Ви не знаєте чому. Ну давайте позвонимо ще раз. Zavoláme tomu ajťákovi ještě jednou. Dobrý den, prosím vás, promiňte, že otravuju zase. Tady zase Vladimír. Ale mně to nefunguje. Já se nemůžu dostat do systému. Prosím vás, je to, vy jste říkal, že je to pět E dvojité V E. Jo?
Ne.
Je to tak?
Ne, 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 já jsem říkal pět E dvojité V J.
Jo, už to vím. Tak měl jsem to nesprávně, měl jsem tady chybu. A tím to bylo. Nemohl jsem začít pracovat. Teď mám zpoždění v práci. Tak děkuju moc, vy jste moc hodný. Nashledanou.
Naschledanou.
Це був урок чеської мови від czechyou. Byla to lekce češtiny od czechyou. На все добре, mějte se hezky і до побачення. Nashledanou.